Всім привіт! З вами Rezina.EXPRESS. Електросамокат E-Fox ES850 – це стильний та зручний транспортний засіб, яким комфортно переміщатися по місту. В цьому детальному обзорі ми розповімо, як ним користуватися та протестуємо його. Електросамокат має сучасний дизайн. Також він оснащений електронним дисплеєм, за допомогою якого ви контролюєте швидкість руху та запас ходу. Також присутні 8,5 дюймові колеса, на яких вам комфортно переміщатися по місту та на різних поверхностях. А дискові тормоза допоможуть вам комфортно себе відчувати на дорозі, і вони захищені від перегрівання. Електросамокат оснащений двигуном 350 Вт, який дозволяє розвивати швидкість до 32 км на годину. Також оснащений акумулятором 10,4 А, який забезпечує до 30 км запасу ходу. Електросамокат є дуже зручний в використанні, так як його вага 12,4 кг. Підсумовуючи, електросамокат – це надійний транспортний засіб для пересування по місту. А зараз ми зробимо тест-драйв. З міста Нововолинськ, з нашого магазину, ми перемістимось у магазин Володимир, а на хвилиночку це 25 кілометрів. Ну що ж, ми прибули у місто Володимир доволі легко, подолали 25 кілометрів. Такі електросамокати ви зможете придбати у наших магазинах Rezina.EXPRESS.